Водний, повітряний, тепловий та поживний режими ґрунту і заходи щодо їх регулювання. Зупинимося більш детально на водному режимі ґрунту та регулюванні водного режиму ґрунту. Вода – дуже важливий структурний елемент рослини. Вона і в ґрунті, і в рослинах є середовищем, де здійснюється більш біохімічних процесів, які забезпечують життєдіяльність усіх живих організмів, макро- і мікрофлори та макро- і мікрофауни, а також функціонування фіто- і біоценозів та цілих екосистем. У всіх цих процесах вода є не тільки розчинником різних речовин, які реагують між собою, а й сама бере участь у багатьох реакціях, наприклад, у фотосинтезі, і входить до складу новоутворених сполук. Вода є сполучною ланкою, що забезпечує нерозривний зв'язок у системі ґрунтове середовище, рослина, атмосфера. Форми і категорії ґрунтової вологи та їх доступність для рослин. Ґрунтова волога має складну структуру і характеризується різним агрегатним складом, механізмом руху, неоднаковою доступністю для рослин та іншими властивостями. У ґрунті вода перебуває у різних фізичних станах: рідинному, газоподібному, твердому. Залежно від фізичного стану і характеру зв'язків води у ґрунтовому середовищі розрізняють категорії, форми і ґрунт і види ґрунтової вологи. Водні У ґрунті виділяють наступні категорії води. Хімічно зв'язана вода, що входить до складу інших речовин, наприклад, гіпсу, і недоступна для використання рослин. Вона поділяється на кристалізаційну воду і лід, перебуває в ньому в цьому стані на, за низької мінусової температури і є недоступною для рослин, однак стає доступною після розтаювання. Та конституційна або водяна пара міститься в ґрунтовому повітрі, у ґрунті переміщується внаслідок дифузії від місць з високою абсолютною пружністю водяної пари до місць з нижчою пружністю і конвекції разом з течією повітря. За відповідних умов вона може перетворюватися в рідинну форму. Фізично зв'язана поділяється на Гігроскопічну, або ще називають міцно зв'язану вологу, яка утримується адсорбційними силами на поверхні часточок ґрунту у вигляді плівки завтовшки в два-три діаметри молекул води, перебуває у газоподібному стані водяна пара і є недоступною для рослин. Та плівкова або міцно зв'язана вода утворює навколо частинок ґрунту плівку, товщина якої може досягти десятків діаметрів молекул води. Щільність її не перевищує щільності звичайної води. У ґрунті переміщується від частинок до частинки від під впливом сорбційних сил, важко доступна для рослин. Та вільна волога, яка не зв'язана молекулярними силами з часточками ґрунту, тому вільно або під впливом меніскових сил рухається з ґрунтових порах і є доступною для рослин. У ґрунті вільна вода, вода перебуває у таких формах: підвішена, підперта, гравітаційна і вільна гравітаційна. Підвішена волога не зв'язана з підґрунтовими водами, в свою чергу її поділяють на такі види: стикова капілярно підвішена, внутрішньоагрегатна капілярно підвішена, насичувальна капілярно підвішена, сорбційно замкнута. Підперта гравітаційна волога поділяється на такі види: підперто підвішена капілярна. Підперта капілярна є в ґрунтах будь-якого гранулометричного складу у вигляді вологи капілярної кайми в інтервалі вологості від найменшої до повної вологоємності, утримується капілярними силами. Та вільна гравітаційна волога, яка переміщується лише під дією сили земного тяжіння. У природних умовах усі ці категорії ґрунтової вологи різко не розмежовані, частіше вони стикаються, переходять одна в іншу, залежно від властивостей ґрунту та змін ступеня його зволоженості. Для вивчення водного режиму ґрунту в землеробстві використовують наступні константи: повна вологоємкість або водомісткість, найменша польова вологоємкість, вологість розриву капілярного зв'язку, вологість в'янення, вологість стійкого в'янення, максимальна гігроскопічність, максимальна адсорбційна вологоємкість. За рухомістю волога поділяється на легкорухому, яка лежить в інтервалі від повної вологоємності до найменшої вологоємності, середньорухому від найменшої вологоємкості до вологості розриву капілярного зв'язку, малорухому від вологості розриву капілярного зв'язку до вологості в'янення та нерухому нижче вологості в'янення.
Залежно від ступеня доступності для рослин розрізняють такі категорії вологи. Легко доступна, яка може переходити в надмірну, середньодоступна, важкодоступна, дуже важкодоступна та недоступна. Розглянемо закономірності переміщення вологи в ґрунті. Рухомість ґрунтової вологи поліпшує забезпечення рослин водою, але крім того сприяє переміщенню води в зону випаровування, що збільшує її втрати. У зв'язку з тим, що ґрунтове середовище в різних місцях чи шарах має неоднакові фізичні властивості, вологість, температуру, щільність, осмотичний тиск, то між ними виникають градієнти, різні між їх показниками, які зумовлюють рух води від одного місця шару до іншого. Так, градієнт вологості. Висушування ґрунту внаслідок всисної сили коріння чи випаровування вологи призводить до виникнення градієнтів вологості між даною і сусідньою точками або шаром ґрунту. Внаслідок висушування волога починає переміщуватися від тієї точки, де її більше, до тієї, де вологи менше. У землеробській практиці це явище використовують для забезпечення кращого підтоку вологи з глибших шарів ґрунту у поверхневий, де знаходиться висіяне насіння. У вологому ґрунті вода займає пори з більшим діаметром, ніж у сухішому ґрунті. Отже, волога в сухому ґрунті знаходиться в порах або капілярах з більш крутими менісками, які мають більший додатковий від'ємний тиск і буде перетікати з більших пор в менші або з більш вологого ґрунту у сухіший. З механізмом переміщення вологи в ґрунті завдяки силам меніскового натягу певною мірою пов'язана і дія градієнта температури. Чим вища температура, тим менший поверхневий менісковий тиск і навпаки. Тому волога рухається в ґрунті від тепліших місць до холодніших. За такою самою закономірністю переміщується в ґрунтовому середовищі водяна пара від тепліших ділянок ґрунту, де парціальний тиск її вищий, до холодніших, де він нижчий. З останнім явищем пов'язане помітне накопичення вологи в сухому ґрунті впродовж морозного періоду в разі відсутності опадів узимку, а також зволоження поверхневого шару ґрунту під час ранкових приморозків.
Градієнт щільності. Волога з пухкого шару з крупнішими порами переміщується в ущільнений ґрунт, де меніски мають менший радіус кривизни. Це явище лежить в основі широко застосованого агротехнічного заходу коткування посівів, який поліпшує не тільки контакт між насінням і ґрунтом, а й надходження вологи з пухкого нижчого до ущільненого верхнього шару і розміщеного в ньому насіння. Вода в ґрунті переміщується також під впливом градієнта осмотичного тиску, який зумовлюється різною концентрацією ґрунтового розчину. Вона рухається від місць з нижчою концентрацією розчинних солей до місць з вищою їх концентрацією. Водний режим ґрунту, регулювання водного режиму ґрунту. Водний режим ґрунту – це сукупність процесів надходження вологи в ґрунт, її переміщення, акумуляції, витрачання та зміни її фізичного стану. В природних умовах основним джерелом надходження води в ґрунт є атмосферні опади. Їх кількість у різних кліматичних зонах України неоднакова і зменшується в напрямку від північного заходу до північного сходу. Запаси доступної вологи є основним джерелом води, яка використовується рослинами в процесі транспірації. Загальні витрати вологи на створення одиниці сухих речовин рослин називають коефіцієнтом транспірації. Він залежить від біологічних особливостей та умов вирощування культури. Кількість сухих речовин, що утворюється з розрахунку на одиницю маси витраченої рослинної води, називається продуктивністю транспірації. Найменший коефіцієнт транспірації у проса, сорго, кукурудзи, найбільший у льону і багаторічних трав. В цілому коефіцієнт транспірації може коливатися в межах від двохсот до тисячі і навіть більше. Озима пшениця, наприклад, це чотириста — п'ятсот п'ятдесят, овес триста п'ятдесят — чотириста, цукрові буряки п'ятсот — шістсот, льон чотириста — чотириста п'ятдесят, горох триста п'ятдесят — чотириста, конюшина червона шістсот — сімсот п'ятдесят, картопля п'ятсот — п'ятсот п'ятдесят. Кількість сухих речовин, що утворюється з розрахунку на одиницю маси витраченої рослинної води, називається продуктивністю транспірації.
Залежно від сумарного надходження води в ґрунт з атмосферними опадами та її сумарних витрат з ґрунту в різних природних зонах складаються певні водні режими, яких за класифікацією Роде є шість. Мерзлотний, промивний, періодично промивний, непромивний, деструктивно-випітний та випітний. Перший мерзлотний характерний лише для зони вічної мерзлоти і в Україні не трапляється. Промивний водний режим існує на більшій території Полісся і гірських районах Карпат, де річна сума опадів перевищує кількість вологи, яка випаровується з ґрунту, тому щороку просочується вся товща ґрунта аж за до залягання підґрунтових вод.